Вітаю, друзі, на телеканалі Д один. В ефірі проєкт «РозкладДолі». Сьогодні до нашого ефіру долучилася Альона Лебідь, езотерик, цілитель, енергопрактик. Пані Альоно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ми знаємо, що ви у нас вперше у наших ефірах, це ваш дебют саме на телеканалі Д один. Хочеться ближче з вами познайомитись і розкажіть, будь ласка, на яких практиках ви спеціалізуєтесь, тому що дуже так багато і цікаво, і езотерика, і е, енергопрактика, дуже цікаво, що це таке і з чим його їдять.
Угу. Дивіться, розпочинала я з вивчення нумерології, з методу матриця долі, потім мене зацікавило таро, далі мене зацікавила астрологія, регресивна терапія, програмні свічки, робота з натуральним камінням. І, в принципі, всі ці методи я поєдную в своїй роботі. І, як на мене, саме поєднання декількох методів одночасно допомагає моїм клієнтам отримати найкращі результати, і вони дійсно можуть вирішити ті проблеми, які в них виникають.
А з якими запитами, до речі, до вас найчастіше звертаються люди?
Найчастіші запити – це енергетичне очищення, це розкриття внутрішнього потенціалу, тобто ми народжуємось. І, знаєте, дуже часто є таке, що е, з дитинства говорять, що треба робити, як треба робити в школі, в садочку. І потім, коли підходить час вступати там до вищого навчального закладу, е, дуже часто молоді люди вступають в якийсь заклад, бо треба, бо батьки сказали, чи тому, що так престижно, чи тому, що просто по балам пройшли в той навчальний заклад, але це не по призначенню людини. І коли вже а, після закінчення навчального закладу чи там близько тридцяти-сорока років людина розуміє, що те, чим я займаюсь, це не те, що я хочу. Я хочу зрозуміти, а що дійсно мені по душі. І от саме розкриття потенціалу і призначення душі – це також одна із найчастіших консультацій. Ну, тобто очищення, відкриття потенціалу і енергетичний захист. Я б виділила оці три напрямки найчастіше.
Наскільки ми знаємо, ви також робите розклади стосовно безпекової ситуації по Україні, по різних областях. От яке місто в Україні вас занепокоїло останнім часом та чому? Можливо, коли робили з останніх розкладів?
Угу. Я роблю розклади по містам вже близько півроку, а то й більше, і я їх роблю кожного тижня. Тобто я кожного тижня оновлюю. І найбільше за весь час роботи, да, от я можу відзначити Київ, Суми та область, Харків та область, звісно, Донецька область, Дніпро та область, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв.
І Херсонська область. Тобто це ті населені пункти та області, які знаходяться, як на мене, в найбільшій зоні ризику і де, ну, от, відносно небезпечно, та небезпечно знаходитись.
А що змогли побачити стосовно Дніпра та області от серед останніх ваших спостережень?
Серед останніх спостережень і те, що не лише от цього тижня я бачила, а і навіть попередні тижні, що можуть бути атаки, які пов'язані з тими місцями, куди вже атаки попередньо були. Тобто, знаєте, як ніби зараз збирають інформацію задля того, щоб до, ну, надати туди удар ще додатково повторно. Тому я б радила, я думаю, жителі міста, області плюс-мінус розуміють, що це за місця, і обережно саме з цими місцями поруч без надобності не знаходитися. Ну і ще дуже часто з приводу Дніпра та області задають мені питання щодо окупації області, щодо масованих обстрілів. Поки окупації нашої області я не бачу. Я бачу лише те, що на нашій області є дуже сильний енергетичний захист. І цей енергетичний захист, він іде від різних егрегорів, тобто, скажімо так, по-простому, різні практики, да, роблять для того, щоб енергетично нашу область захистити. Я також регулярно роблю захист і на нашу область, і на місто, в якому я проживаю, я також з Дніпропетровської області. Тому, як на мене, Дніпро і наша область – це була і буде Україна.
Так, ваша правда, ваші слова, е, справді так воно і буде. І хочеться нагадати ще раз нашим глядачам про те, що не слід нехтувати сигналами повітряної тривоги, берегти своє життя, своїх оточуючих і, звичайно, разом до перемоги. Ну, хочеться продовжити нашу розмову. Пані Альоно, знаю, що одне з основних ваших напрямків роботи – це, от як ви казали, так, покращення і очищення енергетики, енергетичного поля, взагалі середовища, в якому знаходиться людина. От якими методами, власне, ви допомагаєте це досягти, очищити, покращити е, свою енергетику?
Дивіться, я можу виділити в даному випадку декілька напрямків. Можна розпочати з програмних свічок. Тобто я роблю спеціальні програмні свічки, які містять в собі енергію і силу живих трав, ефірних масел, які допомагають очистити енергетику людини. Інколи достатньо програмної свічки. А інколи людина відчуває, що свічки недостатньо і хочеться ще глибшого очищення. В цьому випадку я проводжу спеціальні енергетичні сеанси, коли я людину поміщаю в такий медитативний стан. Людина сама розуміє, бачить, відчуває, що на ній є, які на ній там можуть бути енергетичні сутності чи підключки, які забирають її енергію, сили, ресурс, потенціал, і від цього людина очищується.
Угу.
Так, так, таким чином, тому що, як на мене, дуже важливо, щоб людина на сеансі очищення зрозуміла не лише, а, де воно є, а які її дії призвели до того, да, що до неї щось підключилося. Тобто наші дії, вони якимось чином резонують з тим, що до нас підключається. І щоб людина вже вводила якісь корективи в свої дії, в повсякденні, і щоб до неї більше нічого не підключалося. Таким чином.
А як зрозуміти загалом, що треба очистити свою енергетику у своєму будинку, на роботі, у приміщенні, де ви перебуваєте найчастіше?
А, дивіться, з основного це часті сварки. От якщо в будинку, чи на роботі, чи в квартирі, да, дуже часто починаються сварки, відчувається така важкість. От ви заходите в приміщення і відчувається важко якось, да, от неприємно. Це навіть може відчуватися і по запахам. От ви заходите, ніби різких запахів немає, але от щось неприємне відчувається. Якщо дуже часті почалися хвороби у жителів, мешканців квартири чи дому, якщо часто губляться речі, які не можете знайти, чи, наприклад, ламається техніка, прям по колу ламається техніка одне за одним. Також сюди б я додала, якщо фінансове становище не таке, як людина хоче, тому що на важку брудну енергетику гроші, ну, більше всього не приходять. Да? Тому якщо відчуваєте, що там накопичились проблеми, і з тих пунктів, які я перечислила, ну хоча б два-три ви собі виділили, що так, це є на роботі чи вдома, я б радила все ж таки простір очищувати. Особисто я очищую простір вдома кожні місяць-два, не чекаючи ось цих пунктів.
Угу. Цікаво. А що для вас загалом значить людська енергія? Яка вона, в принципі, може бути?
А для мене, знаєте, я б порівняла людську енергетику з музикою. От буває таке, що ви слухаєте музику, і певна музика вводить вас в стан смутку. Є музика, від якої вам хочеться плакати от прям від щастя. Є музика, від якої ви плачете від болі. Є музика, яка вас надихає. От так само і людська енергетика, вона як музика, це вібрації. І ви підходите до людини, і ви відчуваєте, що від неї віє, да, якимись вібраціями. І вони вас або наповнюють і роблять світлим, або навпаки забирають ваші сили. Тобто є люди, поспілкувавшися з якими вам так сумно, ви відчуваєте, що ви втратили ресурс. Да? Це може говорити про те, що людина живе на низьких вібраціях. А є люди, які навпаки вас наповнюють, від яких вам класно, від яких вам жити хочеться. Ці люди живуть на високих вібраціях.
До речі, от є люди, і у кого відчуття наповнення може статися від якогось заняття, хобі, від справді від спілкування з людиною. А що вам допомагає відчувати таку позитивну енергію і відчуття наповненості?
Е, знаєте, моя сім'я, звісно, моя сім'я, і я б ще сюди додала мою роботу, бо я дійсно живу тим, чим я займаюся. Я періодично проводжу у нашому місті безкоштовні бранчі для жінок, де збирається велике коло дівчат, де я роблю для них цікаві заняття психологічні, ми обговорюємо теми, які можуть турбувати, ми сміємося, ми малюємо. І от зустрічі живі, майстер-класи, які я проводжу з виготовлення програмних свічок чи з виготовлення програмних браслетів з натурального каміння, вони мене наскільки наповнюють. Так, звісно, після зустрічі, яка триває дві години і яку я проводжу, я приходжу трішечки втомлена фізично, але енергетично я заряджаюся от прям дуже сильно. Ну і, звісно, мене також наповнюють ефірні масла, програмне каміння, каміння і програмні свічки. Це те, що б я виділила, от прям такий ресурс мені дає.
Ми з вами заговорили про різноманітні тематичні заходи. Хочеться поговорити про такий популярний напрямок заходів, як ретріти. Зараз вони дуже популярні і набирають обертів саме у соціальних мережах, так, про них все частіше пишуть, їх влаштовують, збирають людей. От розкажіть, будь ласка, у чому їхня сутність і що може людина відчути після ретріту? Чи проводите ви такі заходи?
А, дивіться, з приводу ретритів, я знаю, що там дають практики різноманітні. І от головне, коли людина хоче приєднатися до якогось ретриту, да, який частіше за все триває, ну, таку певну кількість часу, не дві години, не три години, а от прям добу, чи декілька діб, чи декілька тижнів. Головне вибирати провідника, який вам відгукується. Тому що зараз дуже класно працює маркетинг, дуже багато чого можуть пообіцяти, але якщо вам енергетично не відгукується той провідник, який проводить цей ретрит, то, можливо, треба задуматися і вибрати щось інше. Головний сенс ретриту – це спробувати різні енергетичні духовні практики, прокачати, збільшити свій рівень енергії, звісно, познайомитися з новим колом спілкування, тобто знайти коло своє однодумців.
Не менш популярним зараз є і цвяхостояння. Чи практикуєте ви це, до речі, і чи запроваджуєте у своїх методиках таку ідею?
Я скажу, що ні. Цвяхостояння на даному етапі – це не мій метод. Я люблю більш гуманні методи до тіла. Ну, от я, наприклад, терпіти біль не можу і не хочу. Я знаю методики більш м'якші, які допомагають справлятися з внутрішніми травмами, переживаннями не гірше, аніж цвяхостояння. Плюс цю тему я досліджувала також з точки зору біохімії, як всплеск гормонів, адреналіну, кортизолу впливає і на нашу репродуктивну жіночу систему, і взагалі на рівень гормонів в нашому організмі. Тому поки цвяхостояння я не практикую, я, знаєте, не зарікаюся, але на даному етапі мого життя мені цей метод не відгукується, скажімо так.
Угу. Дуже цікаво, до речі, тому що бачу також, що ну дуже зараз це популярна тема, і всі намагаються спробувати взагалі так свій організм випробувати, чи зможе він, чи не зможе вистояти <laughs> такий виклик, до речі, складний.
І я хочу додати, що я ні в якому разі зараз не хочу знецінити спеціалістів, які займаються цвяхостоянням. Я дійсно знаю людей, яким цей метод допоміг, але є одне важливе але. Ми зараз живемо в суцільному стресі. У нас рівень кортизолу, гормону стресу, він наскільки високий, а він, кортизол, да, якщо більше, скажімо так, енергії йде на вироботку кортизолу, то ті гарні гормони, які мають вироблятися в нашому організмі, на них не йде така велика кількість, як має йти, да, гормонів. Я це не по-научному пояснюю, просто по, по-простому, як я це розумію. І тоді дійсно може страждати ще додатково, да, наш організм. Тому, як на мене, стресу зараз достатньо.
Так, ваша правда, звичайно. От ви розповідали, що для своїх фоловерів ви проводите майстер-класи, різні заняття. Розкажіть, будь ласка, як виникла загалом ідея проведення таких заходів і як вирішили, що хочете ділитися своїми вміннями, навичками з іншими? Які ще напрямки таких заходів ви створюєте?
Якщо чесно, мене про це просто попросили. Альона, організуйте зустріч. От що ми постійно спілкуємось лише в онлайні, давайте в нас буде жива зустріч. І таким чином організувалася жива зустріч. Є таке, що мене запрошують в різні там жіночі ком'юніті, щоб я там провела зустріч якусь тематичну. Також в мене було відрядження до Києва, там також є мої підписниці, і вони були дуже раді зі мною зустрітися.
Не буду говорити підписниці, скажу мої друзі, тому що от кожна людина, з якою я спілкуюся, кожен мій клієнт – це от близька по душі мені людина. І ми зустрілися, от кожна зустріч – це як, знаєте, повернення до чогось рідного. І ці зустрічі дійсно надихають, плюс кожен отримує якийсь продукт, наприклад, свічку чи браслет, яку роблять своїми руками. Ну, це неймовірний заряд енергії і натхнення, як на мене.
Хочеться також дізнатися від вас, от ви розповідаєте про силу каменів, браслетів, свічок. От чому ви вірите, власне, у їхню силу? І, можливо, наведіть якийсь цікавий приклад, як такі браслети або свічки допомагали людям, вашим клієнтам?
Я вам скажу так, що я не те, що вірю, да, в їхню енергетику, в їхню силу, я цю енергію відчуваю. Ну, тобто, це по-перше, да, я її відчуваю. По-друге, це те, що допомагає моїм клієнтам і те, що відчувають також мої клієнти. Наприклад, на мені зараз браслет з аметисту. Аметист – це камінь, який захищає, який покращує інтуїцію, що в моєму випадку, да, для моєї роботи це прям дуже великий плюс. Плюс цей камінь, він певною мірою заспокоює, а перед записом ефіру я трішечки хвилювалася, тому він мене добренько так заспокоїв. Наприклад, програмні свічки, вони допомагають очиститися, і дійсно після того, як я пропалю свічку, я відчуваю облегшення. В мене є свічки, які, наприклад, я роблю для сім'ї, для дому. І от ця свічка, вона, знаєте, як сімейний очаг, яку сім'я може підпалити і гармонізувати енергію в своєму домі. Така свічка є і в моїй сім'ї, і це дійсно дуже класно допомагає. Ну, а сила натурального каміння, от, наприклад, в мене камінь обсидіан, це мій улюблений. Він мене захищає під час сеансів очищення, які я проводжу для своїх клієнтів.
Це дуже цікаво. Можна сказати, що це окрема технологія навіть, і виготовлення таких свічок, і окрема наука про ці камені навіть, тому що їх величезна кількість, і кожен має свій, свій сенс і своє значення.
Так, так. І тут ще дуже важливо правильно поводитися і знати техніку безпеки при користуванні, тому що, наприклад, я не можу зробити свічку на людині, на людину без її відома. Навіть, знаєте, є така фраза «причиніть добро», тобто зробити добро людині без її відома. Я як практик не можу це зробити, бо це порушення волі людини. І дуже важливо ці правила знати і розуміти, і використовувати всім практикам.
Тобто ще існує така етика у взаємовідносинах, так, практика.
сто відсотків є етика, так само, як і розклади робити на людину без її відома, дивитися, що там у клієнтів, в чоловіків, які в них там справи по роботі, без відома чоловіків. Ні, ні, це не до мене.
Цікаво. Знаємо, що у червні вас було відзначено Міжнародним орденом королеви Анни «Честь вітчизни». Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю подію та що вона значить для вас.
Для мене це було дуже несподівано. Я знала про таку відзнаку, я знала про неї ще, ну, десь, напевно, рік тому я дізналася, що є така відзнака, я бачила, як нагороджували зірок, і я думаю, вау, круто, ось це дійсно люди досягли багато чого. І коли мені прийшло повідомлення, лист офіційний з запрошенням на церемонію, якщо чесно, я була трішки в шоці, в мене навіть були сльози на очах, але я розумію, що для мене це дуже велике підтвердження того, що я йду своїм шляхом, я йду правильним шляхом, що я, от все, що я роблю на благо людям, на благо навіть нашій країні, це оцінюється і це головне цінується. Для мене це дуже, дуже було приємно, і навіть зараз я говорю, і в мене сльози на очах.
Це справді висока нагорода, ми вас вітаємо з цим, бажаємо тільки успіхів. Ну і наостанок, будь ласка, порадьте нашим глядачам, як, власне, підтримувати свій емоційний, енергетичний стан у нормі.
Дякую.
До того ж, незабаром розпочнеться осінь, настання холодів, можливо, у когось там осіння депресія, хандра тощо. От як підтримати себе перед холодною порою року?
Знаєте, я б радила наповнитися енергією природи, наповнитися силою природи. Тому що коли вже починаються холода, ми ховаємось там по своїм квартирам, домівкам, сидимо вдома. А от зараз можна походити босоніж по землі, можна пообійматися з деревами, можна пройтися босоніж по воді. І це дійсно те, що наповнює, да, сила, енергія природи. Також я б дуже радила не навантажувати себе, дбати про своє ментальне здоров'я. Тому що коли ми працюємо на виснаження, плюс не забуваємо про ось цей фоновий постійний рівень стресу, який є в нашому житті через те, що в нас в країні війна, не перевантажувати себе, турбуватися про себе, любити себе, цінувати себе – це те, що буде допомагати будь-яку хандру пройти якнайкраще, вірити в себе і любити себе.
Дуже вам дякую, дуже гарні слова. Тож, слід гуляти більше, так, дихати свіжим повітрям, загалом дивитися на красу природи, яка оточує нас, нашу Дніпропетровщину, загалом нашу надзвичайно гарну Україну. Дуже гарна порада. Наостанок, будь ласка, кілька побажань для наших глядачів.
А я б радила глядачам вірити. Вірити в себе, вірити в перемогу, вірити в Збройні Сили України, вірити в те, що все буде добре, і нести своє світло. І ні в якому разі не дати світлу своєму душі згаснути. От берегти світло своєї душі.
Дуже гарно. Дуже вам дякую за нашу розмову, за те, що приєдналися до нашого ефіру. Дякую вам, до побачення. Я нагадаю, що з нами була Альона Лебідь, езотерик, цілитель, енергопрактик. В ефірі був проєкт «РозкладДолі». Побачимось на телеканалі Д один. Слава Україні!